Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу Оріфлейм. Це каталог номер десять. Він з чотирнадцятого липня по друге серпня. У нас тут цікаві новинки, ми трохи пізніше про нього. І нам завжди дають пільговий каталог. Це буде каталог одинадцять, з четвертого по двадцять третє серпня. У нас тут цікаві новинки з догляду за волоссям. Взагалі багато інтересних пропозицій саме по догляду за волоссям. Отже, чекаємо. Ну і наші пом'якшуючі засоби, їх ніколи багато не буває. У мене теж вони в замовленні є. Тож я своє замовлення вже розсортирувала і хочу показати першу свою коробочку. Отже, тут більше доглядових засобів, рефіли, лимон, лимон вербена. Беру дуже багато, бо в мене дуже любить молодший син саме цим мить засобом руки, бо в нього холодова алергія, і цей засіб, він йому не сушить руки. Вже скільки перепробували, от він дуже подобається. Єдине, що мені не подобається, що тільки лимон і вербена, нема ніяких інших. Далі, з цієї ж серії лимон вербена в мене лосьйон для рук та тіла. Це взагалі перша сама серія з Essence Co, з натуральними оліями з цієї серії. От як випустили її, оце лимон і вербена, її, ну, міняли сам дизайн упаковок, але не змінювали цю серію. Мені вона дуже подобається, я періодично її замовляю. Я е, насправді користуюсь саме цією серією. Вона себе е, повністю мене задовольняє, вірніше. Дуже класні руки, тіло після нанесення. Тобто ввечері це мій вообще must have, тобто я користуюсь саме тільки такими. Тобто я вже креми з тюбів не, не наношу взагалі. Вже багато років саме такими користуюсь. Мені подобається, тому у мене закінчується мій з грушею, і я вирішила заново лимон вербену взяти. Далі в цьому каталозі мій улюблений шампунь, яким я користуюсь. Це веганський, тут є навіть значок. Це шампунь Botanicals з мікроелементами, які тут є прямо на упаковці. Мені дуже подобається ця серія, вона йде з натуральними мінералами, дев'яносто п'ять відсотків натуральності. Отже, рекомендую, мені дуже він подобається, я вже теж ним багато користуюсь. В цьому каталозі у нас зубні пасти трав'яні, чоловіча вся серія Nord for Men Sub-Zero. Далі серія Feminelle.
Нові в нас пензлики. Вони йдуть в таких коричневатих упаковках. Бачите, навіть в пензлику є така сіточка, надягається. І нарешті з'явилися для помади, з'явилися нові пензлі. Зараз я його вам покажу, бо це я собі замовила. У мене колись був, а потім останнє не було саме отаких. Мені дуже подобається, коли вони з таким так закриваються. Отакі, ой, гарний, гарнюсінька. І то, що воно отак от закривається, це дуже зручно, він маленький. Помади, якщо залишаються, навіть якщо і не залишаються, дуже зручно наносити саме такими засобами. Тож рекомендую в цьому каталозі, нарешті вони з'явились, давно в нас не було. В минулих засобах був без оцього чохла, тому це дуже класна пропозиція. І ще що в цьому каталозі, це помади е, стійкі. Це ті, що по три з половиною грами. Я теж люблю цю помаду, користуюсь нею. Мені подобається вона дуже-дуже. Це мій колір, нюд, якщо видно, яка вона. Ну, я її люблю, вже багато років користуюсь. Мені вона не суха, до речі, хоч вона і стійка, але вона не суха. Тому я рекомендую цю помадку. І вперше взяла корал, бо чекала щось, якийсь відтінок. Думаю, спробую вже на літо. Він такий яркенький, бачите? То думаю, спробую ще таким. Не впевнена, що підійде, ну з блиском може і ще й нічого. Бо давно користувалася, ну, саме в цьому відтінку не пробувала. Ще яку помадку брала в цьому каталозі, це помади Кушон. Я беру шістдесят третій тон рожевий. Він самий, мені здається, універсальний, підходить майже усім. Чим цікава <laughs> ця помада? В неї такий кушон. І отут внизу в неї спеціальний такий механізм. Багато хто не знає, як нею користуватись, і буває таке, що мені приносять в б'юті-центр, щоб я поміняла, але насправді його треба більше викрутити. Ну, зараз щось змінили, бо бачите, я тільки два рази провернула, і воно вже темненьке. Отак вона викручується, та помадка. Її видно. Ну, трошки перший раз буде довше. Ну, я сильно не буду, бо вона потім багато її буде. Вона зараз буде проявлятися трошки. От я вже бачу, не видно, навірно, на екрані, ну вже видно такі точечки. Вона трохи полежить і вони дойдуть, сама помадка.
Отак, от, отакий цікавий механізм, нам завжди щось таке цікавеньке пропонують. Дуже класна акція в цьому каталозі. Якщо ви придбали астаксантин, то йде з тридцятивідсотковою знижкою Wellness Pack. Це дуже необхідні продукти для нас в наш час стресів. Нам треба наш організм підтримувати, щоб мати енергію, мати можливість працювати. На жаль, ми не завжди можемо виспатись і треба йти працювати. То ці продукти, до речі, дуже нам допомагають. Що астаксантин, що Wellness Pack. Wellness Pack, звичайно ж, це легше, тому що в ньому вже готові пакетики чотири штучки. Це астаксантин, дві е, капсули омега три та вітаміни, мінерали для чоловіків. Оскільки в мене чоловіки аж троє, то я, мені, звичайно, більше треба цього продукту. Зараз шикарна акція. До речі, ще цікаво, що якщо ви взяли, наприклад, астаксантин, а на другому кроці його не додали, я маю на увазі Wellness Pack, то ви можете ще протягом трьох каталогів взяти по спец, цьому, по спецакції. Це дуже зручно і навіть такі, здавалось, ну, такі прості речі, але компанія так само про них подумала, бо може і таке бути. Далі, в цьому каталозі у нас дуже цікаві новинки. Це парфумовані спреї для жінок Giordani Gold, Amber Elixir і Possess. Вони не, хоч назва і є як парфумовані наші водички, але вони не схожі прям сто відсотків як оригінали самі бутилочки. Giordani Gold, наприклад, вона дуже така, я б сказала, приторна, як на мене, але цей аромат дуже класно розкривається, дуже класно тримається. На літо саме воно, хто любить такі аромати, саме Giordani з флердоранжем, тобто з олійкою апельсина або з квіточки апельсина, то це ваш аромат. Я рекомендую, тут сто мілілітрів, виробництво Польщі. Це наші підприємства, тому е, всі стандарти і безпечність є. Amber Elixir, до речі, мені більше сподобався. Він схожий з ароматом Amber Elixir, але він більш ніжніший. Дуже приємний аромат, на літо саме воно. Ну, мій фаворит серед них трьох – це Possess, бо я люблю такі аромати з фруктами, а тут є темна слива. Дуже цікавий аромат, дуже мені сподобався, і я бачу, що багато хто його замовляє, тому що він дає такі яскраві емоції. От емоції з цих трьох в мене цей більше всього викликає. Тому е, подивіться, напишіть, до речі, кому який сподобався, або що ви собі вибрали з цих ароматів. Далі, моя друга коробочка. Ну тут е, сонцезахисні засоби. Хочу сказати, що це прямо зараз обов'язково.
Це для дітей, для обличчя та тіла, для обличчя для дорослих з ес пе еф п'ятдесят і Sun триста шістдесят для обличчя та тіла. Оцей спрей у мене вдома завжди є, я собі і купила, ну, оновити, бо той не закінчився. Бо е, мені дуже подобається, що він має охолоджуючий ефект. Дуже швидко він поглинається, немає такого липкого ефекту, як на мене, то я своїх чоловіків оцим е, спреєм всіх пшикаю, тому що це дуже потрібно. Для діток обов'язково зараз активне сонце, ну для обличчя або фотостаріння ніхто не відміняв. От у мене два таких кремчика. Цей засіб, моя любов багато років, це наш ем, желе, яке для обличчя і для тіла підходить після того, як ви загоряли або були, або були на активному сонці. Він дає можливість охолодити трошки жар нашої шкіри і дуже класно допомагає, навіть якщо ви трошки вас сонечко поцілувало. То оце треба обов'язково мати. Дуже класна штука, хто пробував, напишіть. В цьому каталозі гарна пропозиція – це олія для тіла, волосся та м, обличчя. Можна масаж з цією олійкою робити, до речі, масочки для е, обличчя. Ну, у мене тут водички, пом'якшуючий засіб. Дуже гарна ціна на оці спонжі. Вони, бачите, темніші, світліші. Їх тут чотири штучки, дуже зручно упаковані і е, дають можливість нам користуватися тональними засобами або коректуючими. Туш е, OnColor об'ємна, тональні основи з ес пе еф дванадцять, це з піпеткою, це тональна основа флюїд, Люсія в цьому каталозі, ну, милки. І хочу показати, що в цьому каталозі взяла за сердечки. Я вже показувала ножики і кастрюльку. В цьому каталозі була в нас отака сковорідка гриль, теж тефаль. Люблять у нас все тефаль. Отака сковорідка за тисячу сердечок, двісті дев'яносто дев'ять гривень. В общем, все, що було з посуди, крім чайника, в мене вже є. Дякую компанії за такі акції, тому що, виконуючи всього лиш прості дії, ви можете за тисячу сердечок отримати такі продукти. У мене в структурі у трьох дівчат отакі сковорідочки, однієї кастрюлька. І дуже задоволені, тому що ці речі коштують набагато більше, ніж ми заплатили, виконуючи прості дії, роблячи замовлення. І ще що хотіла показати в цьому каталозі, це оці маркери. Нарешті деякі з них з'явилися в мене рожевий, ой, троянда. От він як виглядає. Це як стійка помадка.
Покажу зараз, от, якщо видно. Ну, він такий не, він світліший, його можна нашаровувати, він буде темніший. Дуже гарно тримається до шести годин. Він такий ріденький, як навіть, ну, я б сказала, ну, ріденький, хорошо. Бачите, на руці ще в мене не застиг. Коли він застигає, він дуже гарно тримається до шести годин. Хто його вже спробував в минулому каталозі, задоволені, тому що тримається майже весь день. Ви не переживаєте, що у вас щось розтіклось або щось десь якось некрасиво. От у мене застигло. Дивіться, воно тримається. На пальчику нічого немає. Тому рекомендую, хто любить такі продукти, це зараз є в каталозі. Отже, це все було моє замовлення по каталогу, воно трошки затягнулось велике, але багато цікавого влітку. Тому приймайте участь в наших акціях, підписуйтесь на наш канал, запрошуйте своїх знайомих і обов'язково пишіть, що вам сподобалось, аби ви собі замовили, бо мені теж цікаво. До нових зустрічей!